Всім привітуліки. Як я і обіцяла, зараз ми проведемо розіграш в прямому ефірі, щоб ніхто не звинувачував мене в тому, що... Дякую, Танечка, за коментар, дякую. Щоб ніхто не звинувачував мене в тому, що щось відбувалося нечесно, щоб ніхто не сказав, що приз достався комусь зі своїх. Все буде абсолютно прозоро і абсолютно чесно. Ви все це будете бачити. Отже, ось наша програма «Рандомайзер для визначення переможців конкурсів на YouTube». Тепер йдемо до нас на канал, знаходимо відео від 5 січня. Так, ось де воно. Відкриваємо його. І тепер копіюємо посилання на це відео. Далі вертаємося в рандомайзер і в строчку вставляємо наше посилання. Так, ось підтягнулася вся інформація. 285 було переглядів, 16 лайків і 15 коментарів. Ну що, я сама дуже хвилююся, <laughs> якщо відверто. Мені теж якось незвично. В мене це вперше. І обіцяю вам, що це не останній наш розіграш. Будемо і надалі проводити. Зараз свого обладателя знайде ось така головочка трьохмісячної витримки авторського, повторюся, сиру. Поїхали? Він сказав, поїхали, та махнув рукою. Даю обратний відлік і нажимаю кнопку «Рандомайзер». 3, 2, 1. З Богом.
Яна Сичова. Бажаємо швидше набрати потрібну кількість підписників і підключити монетизацію. Сири безподобні у вас. Чекаємо нового сезону. <laughs> Ех, да. Новий сезон, сподіваюся, вже буде дуже скоро. А я вітаю переможця. Навіть не прийдеться відправляти новою поштою, тому що цей підписник проживає в Змійові. І мені просто <laughs> дякую, Танечка, дякую. Дякую, що ти вітаєш переможницю. Я також її вітаю. Цю головку ми договоримося, як, коли, де, за яких обставин. Я просто передам на Змійов, і вона знайде свого хазяїна. Ось так. Цікаво, мені тепер хочеться ще який-небудь вам розіграш влаштувати. Я обов'язково щось вигадаю. І мені б дуже б хотілося б вигадати щось на 1000 підписників, коли в нас буде кругла дата 1000 підписників. Нам не вистачає зовсім трішечки, буквально десь 105 підписників. У мене на залишку залишилося тільки вершкове масло і є остання отака точно головка сиру. Можливо, я пожертвую нею, треба подумати, як краще поступити. І оголошу наступний конкурс, наступний розіграш саме на круглу дату, коли ми доб'ємо 1000 підписників, і там буде два поводи, тому що як тільки ми доб'ємо 1000, я буду подавати заявку на монетизацію. Всі інші умови в мене вже виконані абсолютно 100%. Залишилось тільки 105 підписників. Тому дякую всім, хто був з нами. І нам хочеться розіграш, хоч якась віддушина в нас час, не ради призов навіть, а хочеться якось відволіктися. Дякую, Танюша, дякую. Да, це дійсно так, це якась віддушина, це якось відволікаєшся. І я розумію, що в країні йде війна, я розумію, що зараз всім тяжко.
Але ми повинні вірити, що незабаром настане перемога, що вернеться мир на нашу країну, і все у нас у всіх буде добре. Мені дуже тяжко дався цей рік і морально, і фізично, і фінансово. Але хочеться ділитися з вами якимсь позитивом, хочеться заряджати і себе, і вас. І я сподіваюся, що разом ми все зможемо. Разом ми вистоїмо, разом ми переможемо і разом ми будемо з вами й далі спілкуватися, розвивати наш канал. Тому мені хочеться й надалі робити для вас такі невеличкі приємності. Так, я розумію, що це лотерея, але ж все чесно. Я міська людина підсила на важку. Ой. Щось Танюшка удалила. Я не встигла прочитати. Окрім того, що я так розумію, що Танюшка проживає в нас не в селі, а у місті. Тому дякую всім. Діліться, будь ласка, з вашими знайомими, діліться з вашими рідними, нашим каналом. Запрошуйте їх підписуватися. А я й надалі буду вам розказувати і показувати все, що коїться в нас. І буду намагатися. Ага, я міська людина підсіла на ваш канал, дуже подобається, як ви готуєте. Ви молодець. Дякую, Танюшечка, дякую. Ну, розумієш, тут вам, наприклад, подобається. А сьогодні мене там закидали коментарями на рахунок того, що я безсовісна, мені повинно бути. А я тільки до вас заглянула, вдачі в ваших ділах. Дякую, Юлічка. Що мені я безсовісна, мені потрібно бути соромно і за себе, і за те, як я себе веду. А саме головне, розпочалося все з того, щоб мені написала людина без імені, без фамілії, канал відносно новий. Написала російською мовою про те, що я не вмію розмовляти українською і що я її позорю.
Позорю Україну, позорю українську мову. А завершила вона взагалі тим, що ну, там був такий маразм. Якщо я коментарі не видаляла, якщо є бажання, можете, дівчатка, піти почитати. А завершилося все тим, що вона мені сказала, що взагалі мене потрібно перевірити, в чиїй хаті я проживаю, і звідки я сюди приїхала, звідки я взагалі взялася. Ось так. Ні, ну я, конечно, парировала, я за словом в рот не полізу, і за своє, <laughs> не звертайте уваги, говоріть, як вам зручно, ви велика молодець, перейти з російської на українську, це дуже важко, таке злидні пишуть. Так, тим паче, що вона пише російською мовою. <laughs> Дякую, Юлічка, дякую. Я буду намагатися зберегти цей ефір, щоб він залишився у списку відео, щоб це могли бачити і у запису ті, хто пропустив. Не знаю, чи вийде в мене це, тому що отак от в прямому ефірі, в стрім я сьогодні вийшла взагалі вперше. Хоча в мене є такі наміри інколи проводити з вами стріми, якщо вам це цікаво, якщо ви цього бажаєте, ми могли б спілкуватися, ви б могли мені писати якісь свої там запитання чи ще щось, я б вам відповідала. Ну, але це якщо будуть бажаючі. Ось, тому я не знаю, як далі з нього виходити, щоб воно збереглося. Зараз буду намагатися це зробити, щоб, не дай Боже, відео це нікуди не зникло. Напишіть, будь ласка, цікаво вам чи ні? Я бачу 5 людей нас дивиться. Здоров'я таким людям, мабуть, в них невдачне життя. Якщо чесно, Юлічка, я в останній ету так і написала, що я, на відміну від деяких, живу у власному будинку, а стосовно перевірити, то не мішало б перевірити ту людину і бажано у диспансері. Ось так. Так я їй і відповіла. Було б вам цікаво виходити в стріми, спілкуватися чи ні?
Якби ж я більше про вас знала, мало хто пише, багато хто дивиться просто так, розумієте? Можливо, ще хтось починає варити сири, можливо, комусь якась нужна допомога, підказка. Можливо, ми б могли так. YouTube є нові функції, стріми залишаються в колонці наживо, а не де відео. Да? Можливо. Це так, як вони розділили зараз шортси і відео, да? Я правильно розумію? Вони ж розподілили, раніше воно в кучі все було, а зараз шортси віддільно, відео віддільно. Відео може залишитися, чат анулюється, коли вийдете з інтернету. Угу. Ну, чат, ладно. Головне, щоб відео залишилося. Ось. Тому дякую всім, хто був на ефірі. Ще раз вітаю переможницю. Це, можна сказати, навіть в якоїсь мірі моя клієнтка. Цікаво, проводьте. Дякую, Танюша, дякую. Ну, тоді, дівчатка, думайте тему, на яку б ви хотіли зі мною поспілкуватися. І домовимося з вами, і обов'язково будемо проводити. Та ти що, Юлічка? Ой, Боже, я вже на ти з переляку перейшла. Син уже в гарячій точці. Ну це ж якийсь капець. І коли вони встигли, слухай. Тільки ж ось декілька днів назад ми переписувалися на рахунок як повістки, військкомату, комісії. І вже воює. Ой, дай Боженько, хай береже його, Юлічка. Вірити, потрібно вірити. Потрібно вірити і чекати. Дасть Бог, все буде добре. І він в найближчим часом повернеться живий, неушкоджений і з перемогою. Я чи тобі, чи вам, не знаю, я вже якось стала заговорюватися, бажаю цього від чистого серця. Все. Всім дякую. Вітання переможниці. Будемо на цьому з вами прощатися. Відео сьогодні ще, можливо, вийде одне. Вже ранкові були. Можливо, вийде ще ввечері відео. Покажу, як ми Як точніше сказати, раціонально використовуємо нашу віранду і коридор. В п'ятницю на Кіровоград, в суботу на Донецьк, вчора ще далі. Юлічка, вірь. Вірь, зайка. Я вибачаюсь, я не знаю. Можливо, на ви потрібно, можливо, ну, чомусь так хочеться побажати, щоб головне вірила. Вірила і все буде добре. Так повинно бути. Не може так продовжуватися. Не може. Я вірю в те, що мир настане. Хлопці жовторотики. Да, хлопці жовторотики, ти, Юлічка, абсолютно права. А використовують їх як пушечне м'ясо. Непідготовленими, не натренованими. Кинули як. Мене слів немає, мені дуже тяжко на цю тему балакати. Ой, потрібно вірити, дівчатка, потрібно вірити, що найближчим часом настане мир в нашій Україні, буде перемога наших хлопців-жовторотиків, і ми все зможемо. Все, дякую вам за ефірчик. Пока-пока. Всього вам найкращого. А як же ж тепер його вимикати? Все в Божих руках. Не всім видали автомати. От так от тобі. Навіть не всім видали автомати. А чим же ж вони там повинні захищати Україну і відлякувати, відганяти оту нечисть? Вибачте за вираз, панталонами чи що? Я в шокі просто. Так. Якби ж ще хтось мені показав, як його завершити.